Киянин Олександр разом з родиною щовихідних виїздить на дачу або просто на природу і часто готує шашлик. Тож без мангалу такого заміського життя чоловік просто не уявляє. А для зручності Олександр вирішив придбати універсальну жаровню.
Очень большой его плюс – это то, что его можно собрать быстренько, увезти, перевезти в любое удобное время, например, в сад или где в удобное место, где собираемся жарить шашлык.
Цей мангал дозволяє Олександру робити як класичний шашлик, так і гриль на решітці. А головна родзинка жаровні – кришка. Саме вона забезпечує рівномірне приготування м'яса. До того ж, такий мангал може одночасно нагодувати велику компанію.
Можно пожарить большое количество мяса, то есть сразу же можно обслужить большую компанию из 10 человек, потому что 10 шампуров можно спокойно положить и без всяких сложностей пожарить это мясо.
Перед тим, як купувати мангал, фахівці радять визначитися, для чого він вам потрібен – для великої компанії чи маленької родини, для поїздок на природу або ж стаціонарного користування на дачі. Та який би мангал ви не обрали, головне, аби в нього була надійна жаровня з міцного металу. Саме вона є серцем будь-якого мангалу, запевняють знавці.
Мы рекомендуем выбирать мангалы для пользования, для жарки шашлыков со сталью не менее 4 мм. Только в этом случае мангал прослужит очень долго.
Під час вибору мангалу також треба звертати увагу на його розміри та компактність. Стаціонарна жаровня, як правило, має дах. Він захищає від опадів та вітру, та кілька поличок по боках. На них можна ставити кастрюлі та класти, скажімо, шампури. Ці мангали стаціонарні, але більшість українських сімей використовують переносні мангали.
Он очень быстро разбирается, собирается, буквально за считанные секунды. Состоит всего лишь из 5 элементов. Вот, и удобен тем, что его можно компактно уложить в багажник автомобиля и брать с собой на пикники.
Мінімальна вартість стаціонарних мангалів з дахом та полицями сьогодні становить 1500 гривень. За більш функціональні доведеться сплатити вже від 2,5 до 3 тисяч. У той час, як за стаціонарний мангал ручної роботи треба буде викласти близько 10 тисяч гривень. А от переносні жаровні набагато дешевші. Їхня ціна стартує від 500. Натомість більш якісний мангал, який прослужить довгі роки, коштує 1,5-2 тисячі гривень.